Пісня на засіданнях клубу надвечір'я звучить щоразу. Збираються тут люди небайдужі до слова, музики, до життя. Такі зустрічі додають їм сили, зміцнюють духовно. Не все ми ще переказали, не всі пісні переспівали, бо ми ще тільки починаємо жити. Такою була тема цієї зустрічі, але війна наклала відбиток на те, які тепер співаються пісні. Слава України! І захисникам, та відважним захисницям, вічна пам'ять тим, хто болів за волю і свободу нашої України, вічна слава всім живим, хто продовжує цю безстрашну боротьбу з неймовірно агресивним ворогом. Пісні виливається біль та смуток, що наразі співзвучні почуттям мільйонів українців.

You are Згадали теплими словами двох постійних учасників надвечір'я, які, на жаль, відійшли у вічність Тамару Мазур та Василя Прокупчука. Їх пісня обірвалася на півслові. Родина Тамари Мазур поділилася спогадами про рідну людину та подякувала за теплу атмосферу, що панує у клубі, яку так любила пані Тамара. В кожній своїй пісні мама лишила частиночку своєї душі, свого серця. І вона буде жити вічно, доки буде лунати мами пісні. В пам'ять про талановиту людину Ганна Піголь виконала одну із пісень, яку любила співати Тамара Мазур. Життя триває, і цінувати треба кожну його мить. Закликала ведуча. Про це співалось у пісні. Скільки титує, років не буває, все одно сосує, мені буде має, скільки не засує, рухів не буває, мати, мати, буде слабь. Про життєві долі йшлося у наступній пісні. На Знімають крила, несуть вони дощі сніги чорні і білі, у самоті біжать роки, а ми з тобою, Могла високі береги поміж вікою. Віночок пісень виконав гурт «Соколи». Їхали козаки сокули. Там не лисніхоні, усім мамам України у пісні чорнобривці. Про значення української пісні і українського слова розповідала Тетяна Джур, і знову лунали пісні. Летіло двіча. Пісні поставили на паузу гумористична пісня у неперевершеному артистичному виконанні дуету чорнобривці. Ви що самі взаємоголо? Було багато пісень, співали дуетом, гуртом, сольно і разом. Тривала більше двох годин не було втоми була радість і душевне піднесення.